І знову сумна звістка з фронту прийшла у наше місто. За свободу і незалежність України поклав своє життя славутичанин Олександр Ярош. Йому назавжди залишиться 28. Олександр навчався у третій, а потім у другій школі, закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту України, працював на Чорнобильській АЕС, воював на сході країни. Молодший сержант Збройних сил України, командир відділення, загинув 29 грудня 2023 року. Вічна слава і пам'ять герою.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За раба Божого воїна Олександра і за блаженний упокій його Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилося йому всяке прогрішення, вольне і невольне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він був прилічений до Авраама, Ісаака і Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу його в країні живих у місті світлому, де всі святі і праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно станути йому на Страшному судищі Христовому Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він унаслідував безсмертне на небесах царство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він і усопшого раба Божого воїна Олександра, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння усопшого раба Твого новопреставленого воїна Олександра. Христе Боже наш, і славу Тобі воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, фактично з першого дня Нового року знову біль і сльози прийшли до нашого маленького Славутича на півночі України. Бо та звістка, яка здригнула знову наше місто, яке сьогодні плаче, яке сьогодні в жалобі. Ми сьогодні відклали всі свої планування, відклали все, що запланували, і прийшли сюди, до храму, щоби найперше помолитися за цього молодого чоловіка, воїна Олександра, щоби сказати йому найперше дякую за те, що ціною власного життя зберіг наше життя. На жаль, безжальний ворог, російський окупант, продовжує забирати життя найкращих. І сьогодні, напередодні Богоявлення Хрещення Господнього, яке будемо святкувати вже в суботу, наше місто плаче, плаче наш Славутич, бо ми втратили. Слово «втрата», як за ним багато ховається за цим словом. Значення цього слова, напевно, найбільше розуміють рідні і близькі воїна Олександра.
Розуміють ті, для кого він був найближче, бо сьогодні вони осиротіли. Ці сльози, цей біль, це біль не тільки цієї родини, але сьогодні це спільний біль. Біль нашого Славутича, біль нашої України. А ми сьогодні тут схиляємо свої голови, сокрушаємо свої серця і дякуємо. Дякуємо йому за той неоціненний і незбагненний, і неосяжний, деколи розумом, але великий подвиг любові, про яку каже Христос і про яку цей воїн досвідчив своїм життям, бо віддав його з любові, з любові заради того, щоб ми могли жити. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть душу спочилого раба Божого воїна Олександра на місці спокою, на місці, де вже немає війни, де немає хвороби, але життя вічне і життя безконечне. Бо він сьогодні переходить до іншого воїнства, воїнства небесного. А ми тут сьогодні повинні докласти всіх зусиль, бо сьогодні не повинно бути того, хто не воює, сьогодні повинні воювати всі. Кожен, виконуючи гідно, достойно ті завдання, які покладені на нас, щоб вигнати ворога з нашої землі і наблизити перемогу. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Дякую всім, хто сьогодні прийшов в цей храм. І громаді, побратимам, рідним, близьким. Прийшов провести в останній путь і шанувати нашого героя. Справжнього українського героя, який віддав своє життя за наше. За життя наших дітей, за життя наших батьків, всіх, хто сьогодні в цьому храмі, в нашому місті і в усій Україні. Віддати шану, подякувати і висловити співчуття рідним і близьким. Але в усьому світі немає слів, як і не було слів тієї маленької дівчинці відповісти, чи то привезли її батька, так само вшанувати і втішити біль матері й батька, які хоронять свого сина. Отак не має бути в житті, щоб батьки ховали дітей.
Подякувати за те, що виростили героя. Народили його, поставили на ноги, і він віддав все, що в нього було. Нам сьогодні дуже важко, дуже боляче. Ми схиляємо голову і плачемо, прощаючись з кожним нашим героєм, розуміючи ціну нашої свободи, розуміючи і те, з яким ворогом ми маємо справу, який воює з нами не тільки на полі бою, а в наших містах, селах, і там гинуть люди, так само, як наші воїни. Ми обов'язково переможемо. У нас немає іншого шляху. Я переконаний, що вже всі це зрозуміли, що шляху іншого України немає, ніж перемогти. Але перемогти можемо тільки через віру. Навіть коли втомились, пішли в якусь політику наші партнери, наші друзі, ми не маємо права втомлюватися. Ми маємо бути єдиними, як завжди, як на самому початку вторгнення, так і зараз, коли вже майже 2 роки боронимо нашу країну. Маємо бути єдиними і вдячними кожному нашому воїну, хто сьогодні на передовій, і, на жаль, всім тим, хто віддав своє життя за наше. А ще ми маємо бути гідними їх подвигу, гідними і зберігати пам'ять про кожного, про кожного героя, передаючи її з покоління в покоління, розповідаючи своїм дітям і онукам про тих, хто захистив цю землю. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Від імені Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, Президента України, прошу офіцера Збройних сил України передати прапор Української держави як символ, за яку віддав своє життя воїн Олександр.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Олександр.